дев'ятнадцятого червня протягом доби було знищено близько трьохсот терористів, захоплено Б Р Д М, КАМАЗ з встановленим кулеметом, кілька П З Р К, значну кількість стрілецької зброї. Внаслідок боїв у районі містечка Металіст Слов'яносербського району Луганської області був знищений майже весь склад батальйону терористів «Заря». Українські силовики продовжують створювати кільце оточення навколо населених пунктів та районів, де дислокуються бойовики. Особлива увага приділяється населеному пункту Закотне Луганської області, який є важливим для терористів, оскільки саме через нього останнім часом здійснювалося постачання в Слов'янськ зброї та боєприпасів.